Ми якби на ту Європу поїхали, ми би все догори ногами там перевернули. Але проблема, виявляється, там треба співати пісню на англійській мові, а я по-англійськи ні бем-бем. Вчила, ну, німецьку в школі, там помню Guten Tag, Schnaps, помню. Ганю, а ти щось помниш?
Auf Wiedersehen.
О, попробуй з такою Ганькою їдь до Європи. Кажу, Ганю, але ж проблему треба вирішувати, їдемо на курси, в районі повинні бути. Поїхали, записались вже півроку. Півроку ходимо на курси, я вже знаю три слова. I love you. А Ганька знає тільки одно you. Каже, як не покличуть на Євробачення, то вивчить ще одно fuck, і більше не буде. А готуємося вже на всю катушку. Я написала вже пісню і всі ці три слова туди включила. Так і називається пісня I love you. Я I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати з бабами язики. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю.